І у нас наша символіка нової революційної української сили двадцять першого століття. Не можемо підняти синьо-жовтий прапор, бо це прапор не нашої держави. Сьогодні ми не говоримо тільки про вибори і про політику. Ми говоримо про війну. Набридло бути толерастами! Набридло говорити про компроміс, примирення, про схід і захід разом. Наша бандерівська армія перейде Дніпро, перейде Донець і викине ту синьо-жовту банду з України!
Нацизм не пройде. Дмитро Снєгирьов, кандидат по виборчому округу номер сто вісімнадцять.